Історія починалася років 20 назад, коли ще пан Садовий не був мером, а тільки балотувався. Якщо не помиляюся, Куйбіда був мером. Від партії «Самопоміч», і казав, що нашу свалку, так, що технологічно свалка вже повинна бути давним-давно, вже і тоді, 20 років назад, закрита. Але ж ви розумієте, як я стану мером, то за один день не робиться. Зробимо проект, зробимо все, і свалку помаленьку закриємо. Став він мером. Свалку нічого, що ні рік, ні другий, ні третій не закривалося. Знову ж таки люди забастували. Приїхала адміністрація, був знов Садовий, знов сказав, що проект вже є, рішення вже є, на території Сільмашу, Сільмаш закривається, на Яворівщині буде завод, все буде, але ж ви розумієте, завод за день, за два не робиться. Треба ще, щоб 2 роки свалка попрацювала, за тих 2 роки ми зробимо завод і свалка закриється. Ну, логічно, логічно, люди розійшлися. Знову пройшло років 5-6, не місяців, а років пройшло. Історія тягнеться 20 років вже. От. Знову помаленьку село, ну, розумієте, ще не то, а от громада там є, вже проект є, все є, але громада каже: «Ми за колгосп, але в вашому селі, але тих ваших свалок і заводів ми не хочемо, щоб ви тут будували». Отака проблема. Давайте ми ще якось будемо вирішувати, а селу дамо трошки, поправимо воду, каналізацію, зробимо школу. Ну, я розумію, місто платить за сміття, люди гроші платять, фінанси є, ну і нарешті село щось трошки там скористалося. Знов на років 5-6. Пройшло вже 20 років. Пройшло. Ну, якби не було тої трагедії, що люди загинули, то би ще б, напевно, і не було таких великих збурень людей. А оскільки люди загинули, 20 років, не два, мала свалка вже бути закрита. Ну і прекрасно, було ще навіть передісторія така, знову ж таки, звідки ці всі збурення йдуть. Вибирали ми свого голову. І наш голова наш влаштовував, але перевибори йдуть. І наш голова стає і каже: «Я проти завода». Ну і я так зацікавився, чому ж для села робочі місця, вигідно, буде перероблятися. А нам голова пояснив: так, я, оскільки я був головою, от, і мене обласне начальство брало з собою в Європи, я бачив ті всі заводи, як вони працюють і все. Прекрасно, гарно, в центрі європейського міста. Тільки за 2 роки треба фільтри поміняти. Вартість тих фільтрів 40, а то й 50% вартості завода. Перших 2 роки наш завод попрацює гарно. Після того, хто фільтри поміняє, за які гроші? А тому, каже, прекрасні заводи стоять в центрі міст європейських. От і Львів нехай собі поставить, є де житлові комплекси будувати.
Місце знаходить якось Львів. Нехай собі гарний європейський завод поставить у Львові і переробляє сміття. Хто ж проти? Тому він каже за ті всі проекти, ну так пояснив людям. Каже, тому що в наші теж підробляють, роботи немає, там на свалці підробляють. От. Але в результаті віз і нині там, і сипати. Ну, сталася така трагедія, так? Ну, то ви хоча б спочатку наведіть там лад, засипте спочатку хоч землею, так як кажуть, от технологічно там щось ущільніть і ще там щось. Ні, будемо зараз щось там нову дорогу і далі сипати. Скільки ще будемо сипати? Ну, рік, два, 10. Поки знов не загориться, поки знов когось не засипе. Ну, скільки ще ви плануєте там сипати? Тому люди якось не дають місцеві собі мешканці раду. І тому перекривають, що най помагають депутати обласні, районні, жовківські депутати прийняли рішення вже давним-давно, я знаю, закрити свалку. А толку з того? Район, жовківські депутати прийняли. Львів сипить щось, ну, ваші кроки. Ну, вже чув, що на ту всю біду треба 30 мільйонів виділити грошей. Ну, хоча б щось почніть, щось окультурте, оту свалку спочатку, технологічно, якось її підправте, ну, а потім там вже сипте, не сипте, ну, хоч щось, якісь нормальні європейські кроки робіть, а не от так, душі повідлітали, 40 днів пройшло, все, слава тобі, Господи, сипемо далі. І скільки будемо ще сипали далі, знову 20 років? Розумієте, всі, начальство є, гарно розмовляє, отак як я вам пояснюю. А от щось зробити, аво, <laughs> аво. І то не то, що ми вже хочемо на завтра, на післязавтра. 20 років, 20 років. Плани є, проекти є, все є, а толку ніякого. Ну коли вже на Україні стане той толк? От цікаво. Ми ж не то, що найби приїхали депутати обласні, міські, от сюди б заїхали, ми не хочемо, Садовий може зайнятий, але хоча б якусь комісію роз'яснили людям, чи в школі збори зібрали, чи ще там щось. Що нам очікувати далі? Хоча б, ну, як кажуть, цукерочку якусь пообіцяли, щось там би, якийсь результат. А то кріпаки, що хочемо, то робимо, а ви там хочете здихайте на тій свалці, хочете, що хочете, то робіть. Це ваші проблеми. Ну, таке, як таке відношення влади, то і трошки незручності, трошки щось люди починають якось себе захищати, помаленьку, хоч такими якимись кроками.
Ага.
Ось такі, щось запитати.
Що ви думаєте в подальшому робити?
Ну, а от що ми можемо, от ви нам підскажіть, як журналіст, що в подальшому? Юридично щось звертатися,